п'ятнадцяті роковини Скнилівської трагедії у Львові нині вшановували пам'ять загиблих під час авіашоу на летовищі дві тисячі другого. сімдесят сім жертв, з них двадцять вісім діти, кілька сотень поранених. Урочистості військово-повітряних сил стали найбільшою авіакатастрофою в історії авіаційних свят Європи.
Біля каплички перед Скнилівським аеродромом священники служать панихиду. Разом із ними помолитися за загиблими прийшли рідні. В руках лампадки, квіти і фотографії чоловіків, дружин, синів, дочок і онуків. Подружжя Галайко втратило свого Сергійка. Йому було сімнадцять. За місяць він мав стати студентом. двадцять сьомого липня дві тисячі другого пішов подивитися на авіашоу, бо дуже любив літаки. Додому вже не повернувся.
Ми довго шукали свого сина по всіх лікарнях цей день. Думали, що він живий. Потім надвечір, вже втративши надію, пішли в морг. І я зразу не отямившись, де я знаходжусь, в мене така радість є, знайшовся. Потім опам'ятався.
Дні народження, роковини катастрофи, батько з матір'ю приходять на аеродром подумки привітатися із сином.
п'ятнадцять літ пройшло, а свічка пам'яті у серці моєму горить і пече вогнем і не згасає.
Володимир в один день втратив доньку, зятя й онуку. Всю ніч шукав рідних і до останньої миті вірив, що вони живі.
Вечором, вже в шість-сім годин вечора я тільки дізнався, що вони їхали, поїхали туди. І їх до цього і до семи годин немає їх вдома. Значить, що то сталося? Тоді ми цілу ніч шукали їх, усі, всі лікарні об'їхали.
Валентина – одна з тих, хто вижив, пригадує, на шоу трохи спізнилася, і це врятувало їй життя.
Може, на моє щастя, я запізнилась. Але я коли зайшла в ворота, дивлюся, люди йдуть назад. Я ніяк не можу зрозуміти, що ж сталося. Потім зустріла я свою знайому співробітницю. Кажу: "Ніна, що сталося? Розкажи". Вона каже: "Валя, я зараз чуть не загинула".
Подивитися авіашоу тієї літньої суботи прийшло близько десяти тисяч людей. У небо здіймалися літаки. Пілоти Су двадцять сім виконували мертву петлю, але їм не вистачило висоти, і машина врізалася в землю. сімдесят сім загиблих, з них двадцять восьмеро діти, близько півтисячі травмованих. Пілоти катапультувалися і вижили. Їх засудили до восьми та чотирнадцяти років. Обидвоє вже звільнилися. Відбули покарання і три генерали – чотири, п'ять і шість років за ґратами. Та жоден своєї провини так і не визнав. Інна Дудченко, новини на Першому.